Щоразу, коли з нірки вибігає мишка, дівчина, що малює на власному коліні вікно, у яке стукаються вірші, котрі сходяться після заходу сонця і приносять жарини обрію та усі барви неба божевільного художника, тікає зі своєї кімнати і стукає до мене. Я, затинаючись, говорю про кохання, щось банальне і до оскоми обридле. Чула бо від багатьох і багато разів, а дівчина вивчає вчорашню газету. Я боюся самотності, а вона боїться мишей. Однак те, що вона завітала до мене, а не пішла шукати кота, я розцінюю як взаємність.